Доброго і мирного ранку всім. Сьогодні хочу поговорити про пагони шипшини і базальні пагони у троянд. Як їх розрізнити і як видалити шипшини. Ну і чому шипшини з'являються. Отже, є молоді пагони, пагони самої культурної троянди, тобто підщепи, які виростають над місцем прищеплення культурної троянди. Тобто всі наші троянди, які ми з вами вирощуємо, вони прищеплені на шипшинах. Береться культурна троянда, ну так би мовити, грубо кажучи, і прищеплюється на шипшину. Для чого це робиться? Завдяки цьому ми з вами маємо можливість вирощувати майже всі сорти троянд в наших широтах. Тобто вони зимостійкі, вони стійкі до хвороб, вони посухостійкі і так далі. Чому ж тоді з'являється шипшина на трояндах? Причин може бути багато, і перша із них – це сам поганий посадковий матеріал. Тобто оця культурна частина троянди, яку щеплювали на шипшині, вона була слабшою чи взята з хворобливої троянди і так далі. Тому шипшина почуває себе сильнішою і починає рости із землі. Інша причина – неправильна посадка або нехватка матеріалів. Тобто можуть бути причини різні. І от оце росте моєї Мінерви шипшина. Чому шипшина? Ну, по-перше, росте далі від куща. Так, ось от дивіться, де пагони куща, і он де вона. Далі не такі листочки. Подивіться, це шипшина, а це листочки самої Мінерви. Вони набагато більші. Далі пагін, схожий на якогось жировичка. Такий міцненький собі добрячок росте. І він уже досить високий, а ніяких ні квіточок, ні натяку на нього немає. Далі зазвичай шипшина світлішого кольору, ніж сама троянда. Для порівняння хочу вам показати базальний пагін у Сахари. Дивіться, він рожевенький. Так, він рожевий. У нього вже схожість листочків є із основною трояндою. Ось. Так, вони схожі.
Він росте ближче до куща. Та що ж там заважає? Ага, ось. Бачите, близенько. І ось виходить ще один теж близенько. І вже нижні листочки в них фактично однакові. От. Немає такого, як ось тут. От нижні листочки. Так, і вони не схожі. Але навіть це не може бути, може бути не ознака того, що це шипшина. Що треба зробити? Треба розкопати цю частину і подивитися, звідкіля іде цей пагін. Якщо він утворився над місцем щеплення, значить це її пагін, і це просто так троянда, ну, подивакувала. Якщо він нижче місце прищепиться, однозначно буде шипшина, її треба терміново забирати. І так, зараз буду розкопувати і подивлюся, що ж це насправді таке. Чи це базальний пагін, чи це шипшина. Отже, розкопала я е, місце, де пагін приростає до куща. І дивіться, ось місце щеплення, ось отут. А трошки нижче іде цей пагін. Це однозначно шипшина, його треба негайно прибирати. Чого кущ пустив такий пагін? Ну, причин може бути багато. Ех, як вже я вам сказала, але прибрати треба негайно, тому що він забирає всі сили від основного куща. Його потрібно виломати. Ось так. Ось так. Чому саме виломати, а не зрізати? Тому що він, якщо ви його обріжете або заберете не зовсім тут от від кореня, він знову буде рости. Сподіваюся, моя троянда буде далі рости. Уже не буде пускати диких пагонів. Місце я закопую назад, пригортаю, притоптую. Ще хочу нагадати, викопуєте ви і обрізаєте ці, виломуєте ці пагони шипшини тільки коли волога земля біля троянди. Тобто або це дощ, або ви гарно пролили ґрунт.
От, все, засипала. На сьогодні передають дощ, я сподіваюся, що він ще промочить. Якщо ні, я пролю це місце, щоб знову трамбувалося і щоб моя Мінерва мене далі радувала. Адже це дуже гарна троянда з дуже гарним кольором і приємним ароматом. Діліться своїми враженнями, як ви доглядаєте за такими трояндами, чи виломуєте ви дикі пагони. Я вважаю, що це робити потрібно обов'язково.